Бреннон, якого назначили режисером, запропонував ідею розпродажу, де колекціонер якраз таки розпізнає Вуді як дуже цінну іграшку. А в цілому концепція того, що головний герой буде рідкісною колекційною іграшкою, була ще на розробці першої історії іграшок, ось той, що мав бути новорічний 50-хвилинний фільм про жестяну іграшку. Якщо не зрозуміли, про що я, йдіть дивіться історію іграшок 1, я там розповідав. Вже там мав бути створений колекціонер Ел Маквіґґін. І знов таки Джон Лассетер стверджував, що візуально Ел теж схожий на нього, з нього писаний. Але інші творці кажуть, що частково він заснований на батькові аніматора, художника розкадровок студії Пиксар Меттью Луна, який був власником магазину іграшок і при цьому колекціонером. Група аніматорів протягом кількох днів стежила за ним, вивчаючи манери поведінки і, в принципі, як працює іграшковий магазин, як там все розташовано і так далі. Коли вирішили, що картина потрапить на великі кіноекрани, довелося додавати щось і повитягували всі ці ідеї, які були в першій історії іграшок в чернетці, не реалізовані.